Почалися польові випробовування демісезонної форми для жінок військовослужбовець, повідомили у Міноборони. Там зазначили, що працюють над покращенням речового забезпечення українських захисниць. Зокрема, у грудні двадцять третього року військовослужбовиці вперше отримали п'ятдесят тисяч комплектів літніх польових костюмів, які виготовлені з урахуванням жіночих антропометричних параметрів. Упродовж дві тисячі двадцять третього також відбувалось тестування жіночої спідньої білизни, яка цього року надійшла на забезпечення Зе Ес У. Українська делегація з головою Офісу президента Андрієм Єрмаком залишилася задоволена зустріччю з командою Трампа під час візиту до Се Ше А. Однак деякі чиновники продовжують боятися, що Трамп і Путін можуть домовитися за спиною Києва, пише Політіко. Єрмак мав довгу і змістовну розмову із майбутнім віце-президентом Джей Ді Венсом, спецпредставником з питань України Кітом Келлогом і радником із нацбезпеки Майком Волсом. А після переговорів у Вашингтоні Єрмак ще ненадовго заїхав до резиденції Трампа у Флориді, де зустрівся із майбутньою главою апарату Білого дому Сьюзі Вайлз. Як пише видання, зустрічі були продуктивними і залишили позитивні враження. Однак побоювання від майбутньої політики Трампа все ж залишають.